А, ось, знайшов. Підйом опускання примусове. Ви бачите ширину навіски, потужність навіски до 900 кг підйому. Дуже зручно. Вал відбору потужності. Бахнув реверс і поїхав. Монтажа не буде, але я просто поскріплюю. Бачите, хлопці розбираються, що там педалька западає. Хтось буде получати по шиї сьогодні. Під горочку заїжджаємо ми на другі передачки. Бачили колись від першого лиця? Тобто без всякого монтажу. Як заїхали, так і приїхали. Чому я це роблю? Не тому, що я не вмію монтувати, а тому, що я хочу показати, як реально все може бути з якими багами. 404 ENEY, будь ласка, мости, колеса, виконання, рівна підлога. Бачите, підігнав як рівнесенько. Рівна підлога, реверс, примусова гідравліка. Зверніть, будь ласка, увагу на цей трактор, хлопці. Я вам точно кажу, що якщо ти не встиг купити якийсь тракторець на 40 кінських сил, не буду називати фірми, марки, але я думаю, що ти розумієш, про що йде мова, то гайда купляти повністю промаркеровані заводом заводські трактори. ENEY 404.